В цьому відео я хотів би розповісти, можливо, про неявний спосіб керування кліматичною установкою для задніх пасажирів, а також з керуванням підігріву, якщо у вас є така опція. Задні пасажири можуть регулювати температурний режим, а також вмикати або вимикати підігрів за допомогою перемикачів та регуляторів, які знаходяться на задній центральній панелі. А також це можна робити, сидячи на місці водія або на місці переднього пасажира. Для того, щоб перейти в меню керування саме кліматичною установкою або підігрівом заднього дивану, необхідно перейти в ось цей режим на кліматичній установці, після чого у нас з'явиться можливість вмикати обігрів як з заднього правого пасажира, так і заднього лівого пасажира. Ми можемо збавляти це. А також при ввімкненні цієї опції Rear на наших міні-дисплейчиках з'являється надпис Rear. Ми можемо також змінювати саме температуру для пасажирів ззаді. Можемо її збільшувати, так само можемо її зменшувати. Якщо вийти з цього режиму і вибрати, наприклад, режим Sync, то ця температура буде синхронізована. Та на цьому все.